Подолали тисячі кілометрів та десятки годин, аби дістатися України та приєднатися до української армії, до Сил оборони України. Ми розпочинаємо цикл передач про іноземних військовослужбовців, які нині боронять кордони та незалежність України на Запорізькому напрямку.
What was the main motivation when you decided to do this?
Якою була ваша мотивація, коли ви ухвалили рішення приєднатися до українського війська?
I come to Ukraine with my friends, so for fighting for freedom, for help the people, support and all what I can do.
Я приїхав до України зі своїми друзями, аби боротися за свободу, щоб допомогти людям. Я тут роблю все, що в моїх силах. Я не зосереджуюся на чомусь одному, я не шукаю якоїсь персональної користі.
So I'm still continuous help, just I don't have any focus in which area uh, I can just stay in Ukraine for a long time.
Я в Україні вже довгий період, мої друзі служать у різних бригадах на різних напрямках. Хтось вже закінчив службу, хтось перевівся в іншу бригаду.
That's it.
Зараз багато можливостей, як себе реалізувати.
It's just war, because now the war is technology.
Технології розвиваються і можна бути не лише піхотинцем.
It's not like infantry. It's new era for all people.
Some foreign soldiers, for example, uh, can say that they joined to the army, Ukrainian army, I mean, because they want money, yeah?
Для декого з іноземних солдатів участь у війні – це можливість заробити гроші.
And it can be some opinions from the civilian people.
Інколи можна почути від цивільних, що іноземці їдуть воювати заради грошей.
What do you think? Your own opinion?
Що ви думаєте з цього приводу?
It's like uh, for the money.
It's personal choice because it's for money.
Коли кажуть, що хтось приїхав на війну заради грошей, то для мене це трохи дивно.
For me, it's, it's go home and make more money. <laughs> So my personal choice is stay here and support.
Звичайно, у кожного свої мотиви. Але якщо заради грошей, то я, наприклад, і вдома їх міг заробити, не ризикуючи життям.
Very open question, because in Ukraine army is very big place.
Я тут, щоб підтримати людей. Якби мені було тут некомфортно, чи я відчував, що я не треба, то у будь-який момент я б поїхав додому.
All can choice work. Yes, I feel comfort. I'm, I'm here. <laughs> If I not feel comfort, I gotta go. <laughs>
Is it hard for you now uh, when you uh, think about the decision?
Чи важко вам було ухвалити рішення приєднатися до українського війська?
For me, it's not too hard because I always work for the army.
Для мене це було нескладно, тому що я завжди був військовим. Я був офіцером на флоті, і після того, як я приєднався до української армії, то я просто продовжив свою роботу, займатися звичною справою.
I was working Navy officer, so I was working Navy officer. So for join to for join to Ukrainian, it just it continue my life.
When you uh, saw everything, destroyed buildings, um, heard the sounds of drones, of rockets attacks, what do you think about this?
Коли ви побачили зруйновані будинки, почули звуки дронів, чи було вам страшно?
Just need Uh, use training. If you have training about military background, you have all this information before, so you need to take and keep the passion, keep just follow your training, and always cover for yourself.
Я проходив навчання, коли приїхав і прийняв рішення приєднатися до армії. Тому я був готовий, я володів необхідною інформацією. Мене добре підготували. Так, спочатку було трохи складно, бо все нове. Але я весь час працював, вдосконалювався, виконував завдання, і далі було простіше.
Hey, uh, if you feel bad or something in shock, you can trans-, transmit the, the same your friends.
Я ж не один, я маю друзів, які мене підтримують. Коли мені кепсько на душі, то я можу з ними поділитися. Ми працюємо однією злагодженою командою.
So you need always to be strong for continuous working good all team.
You began to work in infantry, yes?
Ви спочатку були у піхоті.
Yeah, yes.
Uh, why did you choose infantry?
Чому вирішили саме до піхоти приєднатися?
Because it's very hard.
When I joined to the Corps, they have a lot of options, but you need to be study all because you're working in special force.
Коли я приєднався до ГУР, було багато варіантів, ким саме можна бути. Але тут треба володіти всіма знаннями і навичками, тому що виконувати треба складні завдання, і це спеціальний підрозділ ГУР.
So for me, it's, it's not easy, but still working and study.
Так, це нелегко, але ти весь час вдосконалюєшся і можеш працювати і з новими технологіями, і в піхоті, і в артилерії, і це дуже добре.
How you can work with technology, or you can work infantry, or you can work in artillery. Or person have your idea or more easy for them.
Зараз я працюю з дронами. Я не можу сказати, що складніше чи простіше в артилерії, чи у роботі з дронами.
Because for me, it's easy working in all areas, but you have person or foreign or friends, for him it's more easy working than
Це різні види. Треба мати різні навички, розумітися на специфіці, але все залежить від самої людини, бо кожному своє.
because it's different skill and different mindset. That's it.
You have a different mission during uh, all this period when you were in Ukraine, and all this mission was in different uh, regions.
Ви виконували бойові завдання на різних напрямках. Якщо порівняти, то в чому особливість саме запорізького?
Yes, it's always uh, change the city, change the area. Infantry is not easy, and F P V or drones is not easy because you need to learn, you need to study and practice.
Так, я був на різних напрямках, в різних населених пунктах. Кожен напрямок важкий по-своєму, всюди своя специфіка, всюди треба виганяти чи знищувати окупанта.
So I, I respect all the skill about infantry, artillery or F P V drone, because each person have your idea or more easy for them.
Я не можу сказати, що противник слабкий. Коли ми брали в полон, то були різні. Хтось був дуже проросійський і вірив у російську пропаганду, хтось пішов воювати заради грошей, когось мобілізували і він змирився.
Because for me, it's easy working in all areas, but you have person or foreign or friends, for him it's more easy working infantry than drones because it's different skill and different mindset.
Якщо ж говорити про саму війну, то війна на початку дві тисячі двадцять другого року була набагато простішою, ніж зараз, тому що зараз дуже швидко розвиваються технології, і на полі бою дуже небезпечно.
Infantry is not easy, and F P V or drones is not easy because you need to learn, you need to study and practice.
Я можу порівняти, бо я тут від початку повномасштабної війни. Коли війна розпочалася, то в Україні не було багато офіцерів саме з бойовим досвідом.
So I, I respect all the skill about infantry, artillery.
Всі швидко вчилися, зараз всі вже загартовані боями.
Or infantry is not easy, and F P V or drones is not easy because you need to learn, you need to study and practice.
У нас були різні завдання і на різних прифронтових територіях. Де ще залишалися люди, треба було бути дуже обережним, бо були з дуже сильною проросійською позицією, вони могли здати нас.
So I, I respect all the skill about infantry, artillery or F P V drone, because each person have your idea or more easy for them.
Я згадую своє перше бойове завдання, воно було під Харковом. Я пам'ятаю, як я був упродовж п'яти днів в лісі, без води, без їжі.
Because for me, it's easy working in all areas, but you have person or foreign or friends, for him it's more easy working infantry than
Ми чекали на російських солдат, вираховували їх. Але вже наступні завдання даються легше, бо вже є досвід і необхідні знання.
because it's different skill, different mindset.
Найбільший мій страх – це втратити побратимів, друзів з різних підрозділів, бо я завжди намагаюся зробити все, аби нікого не підвести.
Uh, my team or friends when, when working in different areas. Because You always protect your friends, your teammates, your college.
Do you have some uh, complicated difficulties, I mean, uh, because of language, yeah?
Чи були у вас складнощі через мову, оскільки ваші побратими, командир спілкуються і віддають накази українською?
Because your comrades, uh, your commanders also are talking Ukrainian?
And now it's more easy for all people because you have person who can speak a little bit English or just Google Translate.
Зараз цим вже простіше для всіх, бо вже точно є хоча б одна людина, яка може говорити хоч трохи англійською, або можна використовувати перекладач.
What is for me it's not complicated, use Google Translate.
Але на початку було дуже важко, бо в мене не було інтернету, не було поруч того, хто б знав англійську, нічого не було.
Yeah, yeah, in the twenty-two, all Ukrainians have different mindset, different, they don't understand about the, uh, tactic, the other system, because uh, this mindset, very old mindset, but uh, still continue working with all officers is we can do good that's for all people, save your life and all but you have progress.
А командир весь час ставив завдання українською, і їх треба було швидко виконувати. А щоб чітко розуміти, то треба був інтернет для перекладу. Звичайно, у нас були рації, але ж люди то говорили українською, тому її як джерело зв'язку ми використовувати не могли. Зараз я вчу потрохи українську, але мені складно, не знаю чому. Я іспаномовний, моя рідна мова іспанська, а англійська вже друга, яку я вчив.
Infantry is not easy, and F P V or drones is not easy because you need to learn, you need to study and practice.
Але зараз офіцери в українській армії говорять трохи англійською, тому проблем з комунікацією вже немає. Я знаю лише декілька слів українською.
So I, I respect all skills. Добрий день, <laughs> добрий вечір, добраніч.
Before your decision, when, uh, when you decided to come to Ukraine, yeah? Do you know something uh, of history of Ukraine?
Перед тим, як ухвалити рішення приїхати до України, чи знали ви щось з історії України?
Because a lot of foreigners know the general history, general history about Soviet Union and can divide by Russia and Ukraine.
Тому що іноземці часто раніше не розрізняли Україну та Росію, а знали загальну історію Радянського Союзу і все.
For someone, it's like the, the same.
Bit about the general culture, but about the whole history, not too much.
Дуже трохи. Загалом я знав тільки дуже поверхнево. Якихось деталей чи особливостей культури не знав.
So I can't say nothing about the history, who is good, who is bad.
Я не можу сказати, хто був поганець, а хто хороший упродовж історії.
But now we can say history, who is good, who is bad.
Але зараз я з певненістю можу сказати, що Україна – прекрасна країна для життя.
But now Ukrainian is very good place for live.
When you come to Ukraine, uh, do you remember the first your thoughts and first opinion?
Коли ви приїхали до України, якою була ваша перша думка?
My first opinion is good people, uh, always support me, all make sense,
Моє перше враження, що тут живуть дуже хороші люди. Мене тут за весь час завжди підтримували в будь-якому сенсі.
food and water, all was very comfort place when I was stay for sleep.
Це комфортна країна. Мені тут комфортно перебувати. Українці дуже дружні.
It's very, very uh, family group.
The people in your country now discuss, continue to discuss the Ukraine and the war in Ukraine because a lot of uh, Russian propagandas.
Люди у вашій країні продовжують обговорювати війну в Україні на четвертому році повномасштабного вторгнення?
Yes, it's different. It all countries is fifty percent people support, forty percent is not support.
По-різному. п'ятдесят відсотків населення країни, наприклад, підтримує Україну, інші п'ятдесят відсотків – ні.
Each person have your idea how it's working in Europe, the war.
Залежить від людини. Багато людей працюють в Європі і розуміють, що відбувається.
Have your idea how it's working in Europe, the war.
Now, when you saw everything, yeah, and the war continue, maybe uh, do you think um, about some plan to the future?
Зараз, коли ви все побачили на власні очі, які у вас плани? Чи плануєте залишатися в Україні, чи повертатися додому?
What you want to do in the future after the war, I mean?
For now, I can say I'm still working in Ukraine because I don't know what's going on in my future.
Зараз я не можу точно сказати, це хороше питання. Зараз я маю що робити.
Because one day I can live normal life in city or other life in combat zone.
Я частина української армії, але що мене очікує в майбутньому, я не знаю. Якщо я зможу жити повноцінним життям у якомусь місті тут, то чому б ні?
What's going on in my future? Because one day I can live normal life in city.
Буду насолоджуватися кожним днем.
Every day is <laughs> enjoy my life. <laughs>